Вітаю вас, шановні пасічники, з Новим роком, уже наступившим дві тисячі двадцять третій, з Різдвом Христовим, а також бажаю всього самого найкращого моїм підписникам, всього найкращого всіх, хто дивляться відео, кому цікаво і цікавиться взагалі цією темою. Тому що це дуже є важливо в теперішній час для нас. Що ще сказати? Ну, наснаги, підбадьорення і оптимізм. Нудьгують хай там на болотах. У нас все по-домашньому, в нас все як має бути. У нас все добре. Так що так. Ну що ж, теперішня тема, яка буде висвітлена зараз, вона є також дуже важлива. Відомо вам всім, потепліло, новорічні свята йдуть, і вже близько трьох днів, як погода змінилася на плюс десять, плюс дванадцять, як де, але наші бджілки літають. І літають не тільки в нас в Україні, ну і в багатьох є місцях. Ми можемо це побачити як в інтернеті, в кого є можливість, так і один одному пасічники передають. І це відомий факт. Хтось говорить, що то є погано, хтось говорить, що то є добре, хтось говорить так, ну що вже є, до чого приїхали, що маємо, то маємо. Але я вам скажу так, <clears throat> з карнікою я близько, вже більше, мабуть, да, більше десяти років, і яка б погода не була в зимівлю. Відлиги часті, морози в один день, то мінуса, то плюса, і ці такі, якби, качелі. Ну, до цього часу бджоли були, є і, надіюсь, будуть. Змін немає. Тому то якщо бджола тає в вашому регіоні нормальна, то і надальше все буде добре. Так що оці танці, які є, або ці, ці такі е, розмови, що там, що ж то буде далі. Ну а що буде далі? Хто не кормив бджіл, то вже ще до Нового року бігають і млинці дають наверх ложать. Хто кормив мало, то після Нового року буде давати. А хто підготовив пасіку, то до весни він на теперішній час спокійний. Ось до чого я хотів і привести. Я, ну, якби намірено не знімав те відео, там, як бджола облітувалася, так вона облетілася, добре. І з моєї сторони думка така, ну краще, облетілись, то й облетілись. Тим більше моя пасіка зимує бджоли в основному дев'яносто відсотків на кормі тому, що вони принесли, тобто кінець соняшника, золотарника захватили, і вони зимують на тому. І відповідно, відповідно є ефект з того, як підготовлені бджоли в зимівлю. Зараз ми перейдемо до одного із вуликів, наприклад, його я вам покажу.
Ну ось, значить, до чого я веду, що раніше приходилося мені зимувати не один рік, якби, ну як мені, бджолам зимувати, підготовлював бджіл на холодну зимівлю. Тобто не мають бджоли заставних, не мають верхнього утеплення, як ви можете бути і бачити, тут є от, ну, фольгоізол, гріє, мабуть, якщо то воно там бджола активна. Але що я хочу сказати, чого є плюса в тому, що бджола облітується. Ви дивіться, якщо сьогодні, наприклад, на теперішній час сумніваєтеся в тому, що бджоли ваші мають мало кормів, то, друзі, дивіться, які плюса йдуть. Я спеціально цю сім'ю показую з інструменталкою. Пам'ятаєте, скільки я вже, мабуть, раза два на неї показував. Ось і знов паспорт. Тут у нас інструменталка. Підготовка була до зими ось яка. Заставні. Дивіться, плівка забрата і накинута ось матерія. Свіжо поміняна матерія, ось дивіться, бачите, тут займають. Займають все. Якщо, для прикладу, був пізній розплід, бджоли зжаті по боках, тобто вони займають те, що треба, дивіться, до кінця дійшли. Тобто вони не в клубі, вони активні, але ж буває таке, що в кінці осені, коли пізній є розплід і всі на кшал кричать, що все, пропадуть бджоли, що робить? Ну, як бачимо з прикладу, є що робити. Зжати бджоли з кормом, який є по краях, бджолкам легко розпадається клуб, розходиться на ліву частину, розходиться сюди на праву частину, і бджола спроможна цей корм перенести всередину гнізда. Звісно, якщо цей корм, цей мед або цей сироп, який ви даєте, був перероблений бджолами і не кристалізований. В свою чергу, якщо він кристалізований і бджола гризе його, то частина, ну, покажи туди на саме низ, якби проблема була і вони гризли, частина, все було б на низу, на дні. Тому то ми бачили б добре. Але так як цього немає, корм добрий, медовий запас тут добрий є, вони мають можливість звідси перенести всередину гнізда. І це стосується всіх бджолородин, які підготовлені в зиму. Коли йде е, холодна зимівля, або йде такий період часу, коли як гармошка або як баян розтягнути рамки цілий вулик, а бджола всього-навсього займає декілька вуличок і всередині виїдає гніздо, а ще якщо, <laughs> ну, таке виходить, сьогодні того бояться, виходить те, що розплід появляється, ну, в будь-яку пору зими. Ну, це ж проблема, правда? Вони розплід не залишать. І тим більше потрібно було, щоб комусь, щоб гріть той розплід, гріть той мед, а того немає. А тут наші бджілки спокійні, вони розійшлись, займають повністю рамочки і тут без проблем для них. Для того я вам і показую. Ну, якби до цього часу обіцяв інше відео, але ну, на даний час мені більш е, вартіше показати те, що є як приклад того, е, ну, відмінної зимівлі бджіл, ніж те, як бджола просто облітується сонячно, як вона не опоношена і, і тому подібне, як їй добре і щастя. Та, та щастя кожному, кожен із пасічників радий тому, що відбувається е, на пасіці, коли е, літають бджоли. Ну ось тому, друзі, це є важливіший момент, щоб бджола собі дала раду в гнізді, щоб не бігати, та ну що мені, <laughs> мені взагалі цікаво, ви знаєте, я не в осуд, але взагалі цікаво. Повний вулик рамок, чи є там мед, чи немає, такий клубочок бджоли, і вже в ньому є розплід, кліщ добиває, бджола ворушиться, чи зима, чи не зима. Ну, хоча календарний зимовий період, але чи зима, чи не зима, де в те, де в ті дві-три вулички бджіл, що, де він там міг би взятися той розплід? Проблема, що хто їх там турбує? Якщо не миші, то турбує хто? Кліщ задавлює. Тому тут всі наша підготовка, вірно буде сказати, підготовка наша, вона передається підготовці тому, як ми підготовлюємо бджіл зиму. І, звісно, бджола без кліща, без проблем іде в зимовку з нормальним кормом. І якщо щось от сталося на цьому прикладі, я показав, якщо серединку щось і під'їдять, то їхній, ну, якби в них є можливість з крайніх рамок підібрати той корм і занести всередину. І коли вертаються знову ж морози, вони спокійно його використовують і в них кормів достатньо. Хоча в цьому, наприклад, в цьому відео ви бачили, я показував, в них там кормів достатньо є. Бджоли не в клубі. І мені зараз, ну, чесно сказати, все рівно, чи є там та на, на ту ладоньку розплід є, чи немає його. Мені більш важливіше, щоб кормів було достатньо, щоб бджола була жвава. І оте, що є, воно буде добре зимувати. А скільки є таких пасік, що по краях, от, як говорять, Одна сторона, друга сторона, рамки з медом стоять, не, не зачіпані, а середина бджола виїла той корм, чи з розплодом, чи без розплода обгадилася, і там і вона і сипалася або застигла. Мені важливіше донести вам те, як у мене є, і початківцям, щоб вони були підготовлені до того. Ну, саме простіше прийти, млинця наверх пасти кинуть і їжте. Але чи вони візьмуть її? Холода зараз вернуться, для прикладу, морози, хоча і щось зараз і передають цього. І ви кинете, якщо є маса бджоли, вона вспіє той корм зверху пасту тою обігріть і забрати. Ну, якщо там як кулачок тієї бджоли, ну що ви їй зарадите? Що, що вони пас? Вони себе обогріти не можуть, а то пасту хто холодне, хто буде льодяне їсти. Ось, ось всього на всього причина того, що я зараз е, це я записую відео. Вибачайте, правда, бо обіцяв про лінійне е, е, розведення бджіл, про типове розведення бджіл, про расове розведення бджіл і обліти маток на таких облітниках, плюс регіональне. Е, воно є, воно є записано, і прийде час, я його виложу, але сьогоднішні, ну, якби тема на, на, на часі, на часі, те, що є сьогодні. Тому то, кому було цікаво, що я показував, розказував, і сама ця тема цікава, ставимо лайки, підписуємося на відео канал і чекаємо слідуючих відео. Коментуємо, звісно, ділимося своїми друзями цим відео, і відеоканалом рекомендуємо. Як кажуть, далі буде. Все, всім пока.